Столицею шириться гепатит А. Його ще називають хвороба Боткіна. Інфекція, яку легко можуть підчепити ті, хто забуває про елементарну гігієну і не часто миє руки. Протягом місяця занедужило 70 людей, переважно діти в садках і школах. Щоб знешкодити вірус, санепідемстанція проводить знезараження у класі, де навчалися недужі, дезінфекційним розчином оприскують усе, чого могли торкатися хворі діти. Заняття при цьому не скасовують, а за однокласниками або одногрупниками дітей, які захворіли, ретельно спостерігають і просять здати спеціальний аналіз крові. Головний державний санітарний лікар столиці зростання захворюваності на гепатит А називає сезонним. Разом з тим, оскільки гепатит А може передаватися через воду, щоб запобігти його можливому поширенню, санепідеміологи рекомендували Київводоканалу посилити заходи безпеки і не допускати до роботи хворих співробітників. Часто гепатит А починається як звичайна застуда з нежиттям і підвищенням температури, і лише згодом жовтіють шкіра і очі.
Наше завдання – провести якісну дезінфекцію, навчити людей, дітей правилам гігієни з метою усунення даного фактору передачі як фекально-оральний, так і контактно-побутовий.